В обласному онкодиспансері відкрили денний стаціонар на 20 ліжок.
Це відділення у складі поліклінічного відділення, яке буде надавати амбулаторну допомогу в основному для лікування хворих при хіміотерапевтичне лікування хворим. Але в цьому відділенні планується і надання допомоги і при хірургічних невеликих втручаннях.
Стаціонар розрахований насамперед на мешканців Чернігова та прилеглих до обласного центру районів. Його будуть відвідувати ті пацієнти, які не потребують цілодобового нагляду лікарів. Людина приходить до медичного закладу, отримує необхідне лікування і може йти додому.
Для хворих, в тому числі з міста, це біля 40% статистично хворих – це чернігівці. І ми бачимо сучасне обладнане приміщення, яке, до речі, буде економити значні кошти в порівнянні з стаціонаром. І, в принципі, воно відповідає всім санітарним і медичним вимогам.
Економія коштів дійсно буде, кажуть в лікарні. Для порівняння, одна доба в стаціонарі коштує близько 200 гривень на одного пацієнта. Сюди входять і витрати на тепло, світло, воду, харчування. В денному ж стаціонарі на більшість цих пунктів кошти виділяти не треба. Але головне, кажуть в медзакладі, моральна складова питання.
Спрощує і роботу і лікарів наших, ну і саме головне, що пацієнт чувствує себе більш комфортніше, тому що не потрібно оформляти історію, там, знаходитися, ночувати у нас в відділенні. Ця одна ліжка може працювати протягом дня декілька разів. Тобто на одному ліжку можемо пролікувати два, інколи навіть три пацієнти, в залежності від тривалості інфузії.
Тим пацієнтам, які відвідували онкодиспансер тільки заради окремих процедур, раніше тут було досить некомфортно. На всіх хворих, а це в середньому 18-20 осіб за добу, тут працювала тільки одна кімната.
У нас був кабінет, невеличкий кабінет, де було всього 4 кушетки, де можна було починати лікувати хворих отак потрошку. І довго вони чекали, поки були такі капельниці, які час був і 5 часов, і 3 часа, і 6 часов. І люди сиділи під кабінетом і чекали, коли прийде їхня черга, що їх візьмуть і будуть капати.
Комфортний денний стаціонар створили на благодійні кошти, запевняють в медичному закладі.
Практично тут все за рахунок благодійної допомоги і благодійних внесків. Мебель – це благодійні внески, а ремонт Палат і цього відділення відбувалися за рахунок тих надходжень благодійних, які надійшли до нас. Тому ми, в принципі, тут коштів бюджету не використовували взагалі.
На сьогодні лікування в денному стаціонарі Чернігівського онкодиспансеру потребує близько 2000 пацієнтів. В нашому регіоні захворюваність на рак досить висока, але ми не є лідерами в Україні і ніколи ними не були, каже Валерій Зуб. Знаходимось десь посередині. Якщо говорити про саму хворобу, то сьогодні на першому місці рак шкіри, потім іде рак молочної залози, легенів, кишківника, шлунка.